Більшість громад, які є релокованими, вони створюють, скажімо так, певні точки, де вони збирають надавачі, де вони збирають жителів, жительок своїх громад і підтримують їх в різний спосіб. І як ми бачимо з того самого дослідження, яке сьогодні нам презентували, більшість людей звертаються за саме гуманітарною підтримкою. Вона, до речі, також є однією з соціальних послуг, це послуга натуральної допомоги. І це основний запит. Проте є і низка інших запитів у релокованих громад, і не тільки Луганської області, але й Донецької, і Запорізької областей. І якраз ось такий формат створення офісів для релокованих громад, де вони можуть консультувати людей, він існує. Ми ставили питання для, до представників обласних адміністрацій, в який спосіб вони надають ці послуги. І, може, може, там не всі це знають, але ще в березні-травні місяці двадцять другого року Міністерством соціальної політики були внесені зміни в протоколи надання соціальних послуг, де можна частину послуг надавати віддалено. І це дуже допомагає. Проте ми маємо всі розуміти, що ті ресурси, які залишилися, вони, вони дуже маленькі, і тут в основному навіть для підтримки жителів, жительок своїх громад, адміністрація релокованих громад залучає громадські організації, волонтерські організації і міжнародну допомогу до цього в такий спосіб. Але я думаю, що коли ми говоримо про те, як можна підтримати ці, цих надавачів соціальних послуг, це точно зберігати робочі місця, точно якраз формувати стандарти по віддаленому дистанційному наданню соціальних послуг. Частина з них може надаватися в такий формат. Або створювати офіси в нових громадах, куди ці надавачі були релоковані, для того, щоб підтримувати своїх громадян, наприклад, послугами догляду вдома для літніх людей або людей з інвалідністю, що є дуже-дуже запитуваним. І, до речі, ще один такий варіант. У нас є, я не пам'ятаю, скільки саме колективних центрів, це не найкраща, ну, це погана насправді форма, де можуть жити люди з постраждалих громад, але вона існує. І якраз фахівці ось цих релокованих надавачів соціальних послуг можуть долучатися до підтримки жителів, жительок їх громад, які в цих колективних центрах проживають.